Привіт! Сьогоднішнє наше тренування буде з фітнес-резинкою і з акцентом на наші руки, спинку та плечі. Я впевнена, що фітнес-резинка є практично в кожного десь на поличці, десь під диваном, десь в якомусь місці, коли нікуди ніколи не заглядаєш. Але саме час її діставати. Мене звати Катя Сергієвська, я фітнес-тренерка з 10-річним досвідом роботи в груповому та індивідуальному тренінгу. І я власниця та засновниця студії фітнесу в місті Києві «Тут фітнес». Ви можете переходити на Інстаграм, на мій власний, на Інстаграм студії і приєднуватись до наших тренувань. І перша наша вправа буде, точніше не вправа, а розминочний підхід, якраз буде без резиночок. Давайте зробимо вдих, потягнемось наверх, видих вниз. Вдих, розкриємо нашу грудну клітку і ще наверх витягуйтесь і вниз. Тепер зі вдохом потягніться в одну сторону, наверх і в іншу сторону. Наверх, в одну нахил, вдих і в іншу. Супер! Позгинайте зараз руки в ліктях і в плечах через сторони. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер одну руку витягніть над вухом, а іншу потримайте ось тут на нижніх ребрах. Можете навіть розташувати пальчики в сторону, в напрямку міжреберного простору. І зробіть вдих і видих. Ви маєте якраз відчувати ось цю зону. Зі вдохом розкриваючи ребра, а з видихом скорочуючи вдих, видих. 4. Збираємо 3. Уявіть, що ви робите вдих лише ось цю зону долоні. 2. І 1. Молодці. І поміняйте сторону. Витягуйтесь однією рукою над вухом, грудну клітку все залишайте над тазом, руки розташовуйте на нижні бокові ребра і продовжуйте робити глибокий вдих в долоню. І видих. Вдих. Вдих. Ще 3. 2 рази. І один раз вдих. Молодці. Тепер повний оберт робимо в плечових суглобах. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І назад 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Витягуйтесь долонями вперед, розкриваючи зону між лопаток і зі вдохом потягніться руками назад максимально. Видих вперед, витягуєтесь, міжлопатковий простір розтягуємо. І наверх вперед. Ще.
Перед собою. Наверх і одненький раз видих. Молодці. Прекрасно. Ноги ставимо на ширині плечей, можна ширше. Одну ногу згинаємо в коліні і рукою витягуємось над вухом, випрямляючись. Вниз, так, щоб ще більше бочок розкрити. Вниз. Так, щоб рука рухала наше плече, плече, лопатку і навпаки. Молодці, ще одненький. І міняємо сторону. 8 до себе, 7, 6 і 5 разів. І 4, 3, 2 рази і 1. Прекрасно. Ми беремо з вами резиночку. Можете, якщо у вас є вибір, можете брати середньої жорсткості. Або якщо у вас там 3, якщо їх 5 в наборі, то тоді можете передостанню брати. Якщо одна, взагалі не проблема, немає вибору, немає питань. <laughs> Але вона має розтягуватись. Розтягуватись настільки, щоб ви відчували м'язи, а не це було ривком за рахунок шиї. Але зараз про все поговоримо. Перше. Руки розташовуйте опущені вниз, на зап'ястях розташовуйте стрічку і почніть робити ось такі пружинки наверх і опускайте їх перед собою вниз. Що тут важливо? Коли піднімаєте руки наверх, не тягніться плечами назад. У вас весь час грудна клітка, ось цей об'єм грудної клітки має розташовуватись над тазом. Не відводячи плечі назад, не витягуючи таз вперед, ми тримаємо зібраним постійно наш прес, підкрученим таз. По відчуттям, наче ми лобкову кістку тягнемо постійно до пупка. Ще наверх витягуємо, вниз, 5 разів. Наверх, вниз, 4. Наверх пружинкою. І 3. Молодці. Шия вільна, голова тягнеться маківкою в стелю. 2. І один раз ще. Видих наверх. Пружина. Опустили вниз. Тепер в нас буде 3 точки. Знизу. 1. Розкрили перед собою. Видих розкрили. І зверху. Розкрили, розтягнули. Ще перед собою. Вниз. В сторони. Наверх. Перед собою. Опустили. В сторони. Супер! Продовжуйте в тому ж режимі. Якщо ви раптом відчуваєте напругу ось тут в трапеції, в зоні від вуха до плеча, Зробіть паузу, візьміть меншу резиночку, якщо є вибір. Якщо немає, не піднімайте руки вище паралелі з полом. Тобто ви будете робити в ось цих лише амплітудах, не піднімаючи руки наверх. Угу. І молодці. Супер, ще три повних. Два рази. Плечі мають відчуватись. Зона тріцепса. І фініш. Прекрасно. Тепер ми залишаємо лікті притиснуті міцно до талії. І одна рука буде відводити в сторону стрічку по черзі, а інша буде стабілізувати. Тобто ми з вами, якщо візуалізуючи, як рухається наша рука, вона провертається в плечовому суглобі, лопатка рухається до хребта ближче. І за рахунок цього ми відкриваємо руку в сторону. Тут прекрасно працюють м'язи стабілізатори лопаток. Дуже добре включається плече в роботу і зона тріцепсу, яку ви можете відчувати. Супер! Давайте ще 6, 5 і 4. Я знаю, як тут печуть руки. І 3 залишилось на кожну сторону. По 2 видих. Лікті, головне, не відривайте від корпусу. І по одному. Молодці, можете дати трішки розслаблення вашим рукам. Зараз те ж саме вправа, але робимо дві руки одночасно з відведенням. Якщо ви відчуваєте, що ваші лікті тягнуть вас в сторону, і ви не можете повідкривати руки, беріть якусь подушечку під пахву, беріть рушничок маленький під одну, під іншу руку, та, яка відривається, і міцно намагайтесь їх втримати. Ось тоді вам буде легше концентруватися на тому, що наш рух – це якраз на відкритті. І старайтесь робити, якщо занадто міцна резиночка, не згинання, розгинання зап'ясть, а навпаки розкривання рук в сторони і розривання цієї резиночки, наскільки це можливо. Ця концентрація також має бути на пресі, підтягнутому, таз опущений вниз, ну і, звичайно, зона лопаток. Ми за рахунок зони лопаток зводимо її, розкриваємо руки і розводимо, розслабляємось. Продовжуємо ще. Видих і вдих. Видих, вдих, молодці. В сторони. В сторони. Ще.
9 і 8, 7. Супер! 6, 5. Я з вами знаю, як це. 4, 3, 2, 1. А тепер зробимо пружинку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабились. Прекрасно. Можете трошки промасажувати свої руки, можете дати їм хвилиночку, пів хвилинки відпочинку і будемо продовжувати далі. Далі ми підключимо наш біцепс в роботу. Одна рука буде опущена вниз, іншою ми будемо тягнути на себе резинку до плеча зап'ястя і по черзі змінюючи. Видих. Видих. Супер. Пам'ятаємо про те, що ми не відводимо плечі назад з підтягуванням руки до себе. Ми постійно тримаємо вертикальне положення. Маківкою тягнемось в стелю, поглядом вперед, тазом тягнемось вниз сідальними буграми. Прекрасно. Видих. Тільки старайтесь, коли будете підтягувати, то не до центру тягніть, щоб резиночка максимально була розтягнута. Ви навпаки тягнете до плеча. Видих. І видих. Молодці. 6. І 5. І з резинкою можна робити нереально, неймовірну кількість вправ, так само, як і з гантелькою. Можна навіть взаємозаміняти. Дуже багато. Дуже багато вправ. Видих. Видих. Угу. 4 на кожну. Ще 3. Видих. Ще 2 рази. Видих. І 1 на одну і на іншу сторону. Клас. Супер! Тепер дві руки піднімаємо наверх і по черзі будемо опускати вниз. Ось тут основна помилка, яка зустрічається. Коли опускаєте руки, то тягнете наверх плече. Цього не має бути. Ви навпаки маєте опускати лопатку, плече вниз, лікоть і тягнути зап'ястя. Ваша шия довга, в максимально витягнутому положенні. Видих. Опускайте. Видих. Пам'ятайте, що ви, якщо є вибір зміни фітнес-резинки, ви міняєте на менше, якщо відчуваєте, що у вас тягнеться плече до вуха. Нам цього не потрібно. Нам потрібно зараз навпаки повитягуватись наверх. І супер. Видих. Зверху, точніше, в руці, яка залишається в вертикальному положенні, Намагайтесь не згинати отут зап'ястя, не заламувати його. Ви тримаєте його витягнутим, як продовження повністю вашого плеча. Видих. Ще. Видих вниз, вниз. 6 на кожну. 5. Супер. 4. 3. Молодці. 2 рази. І 1. Є. Трішечки опустили руки, розслабили, потіліпали ними, <laughs> якщо потрібно. І піднімаємо знову наверх. Тепер дві руки роблять те ж саме 15 разів. І видих 2. Лопатки старайтесь звести, не прогинаючи корпус. Ми тримаємо наш прес. 3, 4, супер, 5, 6, молодці, 7, 8, боже, яка гарна вправа, 9, 10, ще 5 разів, 4, 3, супер, 2, 1. Є, прекрасно. Тут попрацювали і руки, і спинка наша, і прес, звичайно, в кожній вправі працюємо. Навіть якщо ми працюємо з руками чи з ногами, прес підключається в роботу. Це ж наші м'язи, які тримають нашу поставу і відповідають за неї, глибокі м'язи пресу. І закінчуємо сьогодні роботу з тріцепсом. Ми тримаємо лівою рукою до правого плеча стрічку і опускаємо трошки корпус вперед. Таз відводимо назад. У вас має бути пряма лінія від крижів, ось ця зона, через хребет до маківки, яка витягується в діагональку наверх. Голову не опускаємо, не дивимося, що там в ногах, не запрокидуємо назад, навпаки. У нас плечі опущені вниз і довга відстань від вуха до плеча. Якщо ви в цьому положенні відчуваєте, що ваша спина напружується, залишайтесь тоді в прямому положенні. Нічого в вертикальному, точніше. Це буде добре, в рази краще, рука попрацює так само, але не буде підключення додаткових м'язів, які нам не потрібні на даному етапі. Таз відвели і продовжуємо. 1. Видих 2. Видих 3. 4. 5. 6. 7 разів. 8. 9. 10. Молодці. 11. 12. 13. 14. І 15. Супер.
Міняємо сторону. Поїхали. 1, 2. До себе згинаємо. 3, 4. Плече не завертайте вперед. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і один раз 15. Є. Відкладайте резиночку. Одну руку витягуйте на себе, плече не піднімайте наверх, воно опущене вниз. Змінюйте сторону. Видих. Піднімайте наверх руку і потягніть назад. Ось тут старайтесь не прогинатись, підкручуйте таз на себе, маківку піднімайте наверх, а потилицею виштовхуйте руку назад. І міняйте сторону. 4, 3, 2, 1. Супер! Відкрийтесь руками назад і потягніться долоня до долоні. В одну сторону і в іншу. Якщо ви при цьому відчуваєте якийсь дискомфорт в плечі руки, яка опускається вниз, не дотягуйте руку назад. Краще її просто заведіть за спину на комфортну амплітуду і працюйте акцентно з верхньою рукою. Потрошку, потрошку, додаючи амплітуди, з часом все буде покращуватись. Але не одразу. Рвіть себе не одразу, не шкодуйте себе. Молодці, ще по одному. Є. Відкривайтесь і обіймайте себе. Віддячуйте собі за роботу. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви підпишетесь, поставите лайк і дасте відгук і зворотній зв'язок, як вам це тренування, що відчували, чи вдалося задіяти ті м'язи, над якими ми працювали, чи вдалося концентруватись над ними, і чи, в принципі, вам сподобалось це тренування. Буду вам дуже і дуже вдячна. До наступних зустрічей! Пока-пока!